Поговоримо про підвищення кваліфікації для внутрішньо переміщених осіб із числа освітян, педагогів. Хмельницький інститут післядипломної педагогічної освіти пропонує свої послуги щодо підвищення кваліфікації для вимушених переселенців чи то евакуйованих педагогічних працівників. І цікаво дізнатися, у якому форматі це відбувається, чи багато охочих скористалися цією пропозицією. Власне, пропозиція не нова, тобто вона з'явилась не нещодавно, а вже деякий час та й діє на теренах Хмельниччини, тож цікаво, чи є запит від освітян, які знайшли прихисток у нас на Хмельниччині. Про це і не тільки ми запитаємо у пані Ірини Вашеняк, проректора із науково-педагогічної роботи Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, яка з нами зараз на зв'язку. Слава Україні, пані Ірино!
Вітаємо вас!
Героям слава! <clears throat> Дякую, вітаю усіх і дякую за надану можливість поспілкуватися з такого важливого питання, яке дійсно в умовах війни набуває особливого забарвлення. Адже тримати стрій разом, власне, це те, що допоможе нам подолати ворога. Але я кілька слів скажу щодо нашої підтримки, нашого гуртування. Власне, наша допомога внутрішньо переміщеним особам, вона почала свою реалізацію не лише з моменту, коли ми запропонували свої послуги щодо підвищення кваліфікації, адже з перших днів війни ми своє приміщення звільнили для релокованого кадетського корпусу, і оті наші облаштовані приміщення, аудиторії, класні кімнати, вебінарні ми е, залишили для закладу освіти, який було переміщено з міста Суми. Ну, а тепер щодо дійсно нашого основного виду діяльності, адже наша основна функція – це е, одна з основних функцій – це підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Зазвичай безкоштовно у нас мають право підвищувати кваліфікацію лише наші працівники, працівники нашої області в рамках регіонального замовлення. Але з березня місяця, буквально з перших днів війни, ми запропонували таку підтримку щодо підвищення кваліфікації педагогів з тих територій, які були змушені релокуватися. Тобто або залишились на своїх територіях, але тимчасово втратили таку можливість. Тому ми розмістили, власне, наше оголошення, запропонували доєднуватися до наших курсів на безкоштовній основі всім педагогам, які потребували такої підтримки і змушені були переїхати зі своїх областей. Ну, скажімо так, оскільки у нас навчання відбувалося у дистанційному форматі, виключно дистанційному форматі, з використанням технологій там Google Glass, Google Meet, Zoom і інших платформ, то Для того, щоб стати учасником, власне, курсів підвищення кваліфікації саме в нашому інституті, дуже багато чого не потрібно було педагогам, достатньо було просто мати, зв'язатися з нашими керів... організаторами курсової підготовки, мати доступ до мережі інтернет, а також зареєстрований аккаунт, через який, власне, і здійснювалось навчання. Але оскільки два роки карантину вже навчили, дали, озброїли нас, скажімо так, інструментами дистанційного формату, то це не було проблемою для тих педагогів, які потребували такої підтримки і такого навчання. Хоча, на превеликий жаль, такого великого напливу педагогічних працівників з інших областей у нас не було. Тому що кожен із закладів освіти, регіональних закладів освіти, він, подолавши той первинний стрес перших тижнів війни, розуміли, що війна тривала, війна надовго, і всі відновили свою роботу, в тому числі в дистанційному форматі. Але незважаючи на те, до нашого інституту зверталися, зверталися педагоги із Миколаєва, із Горлівки, із Запоріжжя, Запоріжжя з окупованої території, а також з міста, а також з Донецької області. Це були курси вчителів англійської мови, польської мови, французької мови, це були вчителі фізики. Тому така кількість була невелика, але ми отримували зворотню реакцію від вчителів, велику вдячність щодо такої можливості і задоволення від отриманих нами, від отриманих у нас знань. Хочу сказати, що підтримка внутрішньо переміщених осіб нашим інститутом здійснюється не лише в рамках таких курсів, адже другий головний напрям нашої діяльності – це постійна методична підтримка, методична допомога, якої потребують постійно педагоги, які знаходяться в нашій області і не лише в нашій області. Тому така постійна методична підтримка здійснювалась нами в рамках різноманітних методичних заходів, які буквально з перших тижнів війни відновили в повному форматі свою роботу. Знову ж таки, вони здійснювалися в дистанційному форматі для внутрішньо переміщених осіб і не лише для них. Вкрай актуальними залишались заходи, на, спрямовані на скажімо так, відновлення психологічної стійкості, на подолання психологічної нестабільності, на подолання тривожності. Дуже багато проблем виникало особливо у дітей з особливими освітніми потребами в цей час, і тому цілий ряд наших заходів спрямовували саме на це. Це були різноманітні семінари, в яких брали участь, в тому числі і педагогічні працівники з числа внутрішньо переміщених осіб. Займались цим наші працівники нашого інституту. У нас є Хмельницький навчально-методичний центр практичної психології, є обласний ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти. Тому ось така постійна робота через семінари, через тренінги, через певні майстер-класи, вона продовжувалась, і особлива її активність відбувалася дійсно в перші тижні, в перші місяці війни. Але я хочу сказати, що це була не гра в одні ворота. Дуже часто до наших таких, нашої допомоги долучалися і ті, хто був сам внутрішньо переміщеними особами, вони могли більше зосереджитися на тих проблемах, які у них є, а також мали досвід подолання цих проблем. Ну, зокрема, учасниками таких наших зібрань і таких колегіальних заходів були, наприклад, Журавльова Наталя Михайлівна, це психотерапевт, психоаналітик, член Київської асоціації практичних психологів. Вона була переселенкою з міста Ірпінь, була активною учасницею, ділилась своїм власним досвідом і давала якісні настанови тим, хто їх потребував. Також досвідом просвітницької такої діяльності ділилась з нами із ось освітянами області, в тому числі з внутрішньо переміщеними особами, з педагогами. Сумська Наталя – це практикуючий логопед-дефектолог, керівник дитячого мовного клубу «Логос» з міста Маріуполя. Вона є президентом, директором Асоціації практикуючих логопедів України. Ну, якщо можна так сказати, щодо того, що це не є робота в одні ворота або гра в одні ворота, справа в тому, що ми активно співпрацюємо з закладами післядипломної освіти, з нашими колегами, які виїхали з своїх місць, але продовжують працювати за своїм напрямком. Це інститути також післядипломної педагогічної освіти, зокрема і Донецький, і Луганський, і Запорізький інститути післядипломної освіти, з якими ми підтримуємо контакт, організовуємо спільні заходи, обмінюємося досвідом і, власне, продовжуємо цю роботу, тримаємо разом освітній фронт.
Пані Ірино, ну це щось неймовірне, направду, настільки вичерпно все розповіли, що в мене, направду, немає що й запитати.
Так.
Почали із перекваліфікації, перепрошую, із підвищення кваліфікації внутрішньопереміщених осіб, а закінчили, направду, тими е, заходами і тією роботою, яка проводиться саме за участі Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти, як ви, направду, тримаєте освітній фронт.
Так.
Я вам дуже дякую, дуже дякую за вашу роботу, дуже дякую, що ознайомили глядача із тим, що вже зроблено, власне, хто був залучений до процесу, кому допомогли. І буквально ще декілька слів хочу запитати, скільки в середньому триває ось це підвищення кваліфікації. Тобто в форматі дистанційному це зрозуміло, скільки часу це займає для педагога, для освітянина?
Традиційні курси в нашому інституті і не лише в нашому інституті для вчителів, які працюють в закладах загальної середньої освіти, в районі тридцяти годин. Але у нас є і інші формати короткотривалих курсів, авторські програми, вони можуть мати іншу тривалість, трошки меншу. Для дошкіль... дошкільників, працівників дошкільної і позашкільної галузі традиційно курси тривають, мають тривалість близько сімдесяти годин і тривають вони два тижні. Навчання абсолютно ненапряжне в плані того, що три-чотири пари щодня, тому ось такий формат навчання тридцять годин або один тиждень для школярів, для дошкільників два тижні навчання і сімдесят шість годин тривалість курсів.
Най...
Є короткотривалі програми, перепрошую, такі невеличкі семінари, одноденні, які також користуються попитом. Ну, я не відслідковувала вже, скільки у нас на таких короткотривалих заходах беруть участь педагоги з числа внутрішньо переміщених, але я переконана, що їх також немала кількість.
Скажіть, ще триватиме оця от можливість, аби можна було саме підвищити кваліфікацію освітянам завдяки вашим, власне, працівникам, завдяки роботі?
Скільки буде потребувати наша педагогічна спільнота, ну, до закінчення війни вона однозначно не завершиться. А далі, якщо буде потребувати наша педагогічна спільнота з інших областей, ми також будемо їм радо допомагати.
І я так зрозуміла, що глядач уважний і той, кого цікавить пропозиція саме Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти допомогти у підвищенні кваліфікації, звернув увагу, що позаду вас є саме ем, адреса сайту, куди можна зайти і де можна отримати вичерпну інформацію, власне, зареєструватися на ось такі курси, на ось такі курси із підвищення кваліфікації. Правильно? Ще де ще можна знайти інформацію стосовно цього?
Так, загалом інформація зосереджена саме на нашому сайті. Безумовно, всю інформацію ми надсилаємо по тих районах, по тих громадах, по тих містах, власне, які знаходяться в нашій області. Тому якщо внутрішньо переміщені особи є по певних громадах, проживають, то вони можуть звернутися навіть через свої центри професійного розвитку, які у них є, або до відповідно органів управління освітою відповідної громади. І вони їх також можуть абсолютно спокійно спрямувати до нас. Ми їх радо підтримаємо, обігріємо, допоможемо, зробимо все, що в наших силах, щоб ми дійсно могли потужно тримати освітній стрій разом.
Дякую. Дякую, пані Ірино, за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за те, що розповіли про можливості для тих педагогічних працівників освітян, які евакуювалися на нашу територію, чи то так знайшли прихисток на Хмельниччині. Дякую. Дякую за вашу роботу.
Нагадую, шановні глядачі, що мали можливість поспілкуватися із Іриною Вашеняк, це проректор із науково-педагогічної роботи Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Говорили про підвищення кваліфікації для внутрішньо переміщених осіб, саме педагогічних працівників.